Part 35.
Частина 35. За кого в біса я вийшла заміж. Тож я зібрала усі його речі, так?
So I packed up. Okay. The reason why I packed up all this stuff is because so I had a 3-bedroom, 2.5 bath townhome.
Причина, чому я зібрала усі його речі, тому що у мене був будинок з 3 спальнями, 2,5 ваннами. Одна кімната була кімнатою для гостей.
One room was the guest room.
Також була головна спальня, і також у нас була телекімната, з якої він зробив Філадельфія Іглс пацанську печеру.
Obviously, there was the master bedroom, and then we had a TV room that he had made
Я збиралася зібрати все, що йому належить, упакувати і покласти в телекімнату.
I was going to take everything that belonged to him, pack it up, and put it in the TV room, because the plan should have been that he's going to come back.
Бо план мав бути такий, що він повернеться і забере всі свої лахи, так?
So that's why I did it.
Ось чому я це зробила.
And honestly, it felt good <laughs> to pack up and go through it freely, because when he packed in a hurry,
І, чесно кажучи, просто було приємно збирати його речі і робити це вільно. Бо коли він збирав речі поспіхом, він залишав, очевидно, справді важливі речі.
obviously, he left all his he left all his belts.
Він залишив усі свої годинники Інвікта, залишив усі пояси чемпіонату WWE.
And if you know anything about belts, you know those things are expensive.
Якщо ви щось знаєте про пояси чемпіонату WWE, ви знаєте, що вони дорогі. Він залишив усі свої Джордани, він залишив костюми, він залишив взуття Коул Хан, він лишив усе те, бо він мав поспіхом піти.
Left Cole Haan shoes. He left all that because it was such a hurry for him to leave. So all that was still
Тож усе це ще було у моєму домі.
house. So around 2:30, I think I wasn't even in a place where I could start crying.
Отже, близько 2:30 я подумала, я навіть не збиралася плакати.
I was just too angry, still shaking everything up.
Я була надто зла, мене все ще трясло, поки я це все збирала. Одна з речей, яку він залишив, це фотоальбом з усіма фотографіями його мами, тата та його братів і сестер, з якими він виріс.
One of the things that he left is a photo album. Now,
Тоді у мене майнула думка влаштувати вечірку спалення і викласти її на Facebook Live.
I was going to have a murder party.
Я збиралася все спалити разом зі своїми друзями, пити, танцювати та слухати музику.
I was with my friends, drink and dance and music. But
Але
it's
це його померлі батьки. У мене є серце.
I do.
Тож я поклала це кудись окремо, тобто поклала у шафу.
So I put that somewhere special, meaning I put it in the closet.
Він сказав мені, що збирається повернутися за своїми речами, і тому я просто цього не зробила, я нічого не викинула, якщо це не було щось, що я знала, що це сміття.
He had told me that he was going to come back and get his stuff. And so I just did not, I throw anything out unless it was something I knew was trash.
Окрім цього, я все склала та поклала у телекімнаті.
I put everything up and kept it, in the TV room. So that's
Отже, це 17 червня.
also, I had already
Також 17 червня я вже замовила іменинний торт. Я вже замовила іменинний торт десь наприкінці травня, бо це був типу спеціальний торт до дня народження.
because it was like a special birthday cake. So I also had to go get
Тож мені ще й довелося піти за іменинним тортом до пекарні в Іст-Пойнті.
from the bakery in East Point. And
І я віднесла його до будинку своєї родини, і ми його з'їли.
I took it to my family's house. Yes, I had left the house, went to my family's house, Filled them in, my aunt, my
Так, я вийшла з дому, пішла до будинку своєї родини, Розповіла. Моя тітка, мій менший кузен і мій дідусь, бо моя мама була в Арканзасі, тому зайшла до них додому, розповіла про те, що відбувається.
because my to their house, filled them in on what was going on. They could not.
Вони не могли повірити. Хоча мій дідусь тоді сказав мені, що він не схожий на футболіста.
Although my grandfather then told me, he said, football player. He was like, I ain't gonna say
Він типу, не хочу нічого казати, але він не схожий на футболіста.
he ain't look like player. Got
Треба любити бабусі дідусів. Отже, ми з'їли його іменинний торт.
So we ate went back home.
Повернулася додому. Прийшов друг, якому я дзвонила, змінив усі замки.
The friend that I had called came and changed all the locks, security codes.
Я змінила коди безпеки.
Effectively, he would not have been able to.
Фактично, він не зміг би потрапити до цього будинку.
So that's what happened on.
Тож це сталося 17 червня. Тож тепер ми можемо забігти наперед.
So now we can fast forward. He would text me
Він писав мені і дзвонив мені, що він дістався Філадельфії.
that apparently he left Georgia and immediately went to
Мабуть, він поїхав з Джорджії і одразу поїхав до Філадельфії. Тож він одразу поїхав до Філадельфії.
So he immediately went to Philly.
Він надіслав мені повідомлення і сказав, що дістався Філадельфії, і він зупинився у будинку своєї тітки.
He did text me and said that he made it to and he was staying in. I know that this is a short part, but that's okay because what we're doing now is
Я знаю, що це коротка частина, все добре, бо про що ми зараз? Про те, що було, коли ми познайомилися, що було, коли ми зустрічалися, що було, коли ми одружилися.
through how we dated, through how we got married.
Тепер я розповіла про 17 червня.
Now I'm telling you all the week after June 17th, he's in Philly.
Тиждень після 17 червня він у Філадельфії. Він все одно телефонує мені, він все одно пише мені.
He still would call me. He still would text
Розмови, які ми вели того тижня після 17 червня, отже, це буде з 18 червня до 24-го.
we were having after June 17th. So this would be 18th. The conversations we were having had to do with
Розмови, які ми ведемо, пов'язані з розлученням.
so who's going to he was like, well, I don't
Тобто, хто подаватиме документи? Він такий, ну я не хочу розлучення, я боротимусь. Та ти що? Справді?
really?
Ти збираєшся боротися зі мною при розлученні?
Are you
Я нічого не знала про процес розлучення.
I didn't know anything about filing.
Тож, але я відмовлялася залишатися в незнанні.
But I refused.
Тож я пішла в інтернет.
So I went online. There's a website that you can go to where you pay like a $200, $239 fee, and you fill out basic information and you choose your state.
Існує веб-сайт, на який ви можете зайти, де ви платите $200, $239, і ви заповнюєте основну інформацію, і ви обираєте свій штат. Ви обираєте свій штат, і вони
You choose your state, and they will process, not process, but they will make all your documents.
оброблятимуть, не оброблятимуть, але вони підготують усі документи. Все, що вам треба, це роздрукувати їх та віднести до суду.
And it is step by step.
І це покрокова інструкція.
We didn't have any property with each other, each other.
Ми не мали спільного майна, у нас не було спільних дітей.
So by their standards, this should be an
Тож, за стандартами Джорджії, це має бути беззаперечне розлучення.
Отже, розмова останнього тижня, тижня з 18 по 24 червня, стосувалася розлучення.
So the conversation the week of June 18th to the 24th, was about divorce. What stuff I'm going to come and get all my stuff.
Які речі ти хочеш зберегти? Я прийду за всіма своїми речами.
I just don't understand why you couldn't talk to me about it.
Я просто не розумію, чому ти не могла поговорити зі мною, бо немає про що говорити, бо ти брешеш мені з першого дня.
So there's no room to
Але навіть майте на увазі, станом на 17 червня, 18 червня, 19 червня, я не знала того, що знаю зараз.
But even still, keep in mind, as of June 17th, June 18th, June 19th, I did not know what I know now. So the lies were really only like
Тож брехні насправді було лише 5% від усієї історії.
5%. So June 24th or 25th is when I had printed my documents.
Отже, 24 або 25 червня, коли я роздрукувала свої документи, і я сміюся, бо в цей момент я прочитала усі коментарі про те, як та людина все роздрукує.
And I'm laughing because at this point in time, I've read y'all's comments about how that man will print out stuff. I know.
Я знаю.
But I used the website, typed all my stuff in, got my documents.
Але я використовую веб-сайт, ввела усі свої речі, отримала документи, а потім пішла, взяла вихідний на роботі, бо готувалася перейти на нову роботу.
And then I took a day off from the job because I was getting ready to transition into a new job. So I left work early, went to the courthouse,
Тож я раніше пішла з роботи, пішла до суду і подала на розлучення. Я подала, я заплатила.
I filed, I paid.
І тоді я вже мала документи, де йому треба було поставити підпис, щоб потім можна було укласти угоду про розлучення.
And then I already had the documents where he would have needed to sign so that it could then be entered into for a divorce settlement agreement. So going into part 36 or 35, I know there's so many parts.
Отже, переходячи до частини 36 або 35, я знаю, що частин так багато, переходячи до наступної частини, де я зможу розповісти вам, що сталося з ним, бо він поїхав до Філадельфії.
Going into the next part is where I can tell you guys what happened with him, because he drove to Philly and he was in Philly for about a week, maybe 3 to 4 days.
І він був у Філадельфії близько тижня, може, 3-4 дні.
<sighs> Then I get a message on
Тоді я отримую повідомлення у Facebook Messenger від жінки, яка заявляє, що є його двоюрідною сестрою.
from a woman. Lord Jesus.
Господи Ісусе.
So the cousin tells me,
Тож вона каже мені, насправді я можу сказати вам усім, тож вона каже мені, що він там.
so the cousin tells me that he's there.
Він каже родині, що я його вигнала.
He's telling the family that I kicked him out.
Він каже родині, що я вигнала його після того, як він дізнався, що у мене роман, що я вкрала його гроші, а потім вигнала його.
He's telling the family that I kicked him after he walked in on me having that I stole, and I then kicked him out. And the man I was having an affair with, he said was a law enforcement
А чоловік, з яким у мене роман, за його словами, був правоохоронцем, який застосував свою табельну зброю, щоб погрожувати йому і вигнати з дому.
duty weapon to threaten him to get out the house. This is what.
Це він сказав своїй родині.
And the cousin was reaching out to me.
І двоюрідна сестра звернулася до мене.
She found me through search on Facebook and was reaching out to me because she's like, we know he lies.
Вона знайшла мене по пошуку у Фейсбук. І звернулася до мене, бо вона така: ми знаємо, що він бреше. Тож я просто намагаюся зрозуміти, типу, це правда?
So I'm just trying to figure out what, like, is this true?
Бо він просить у нас грошей, просить лишитися на наших диванах.
Because he's up here asking us for money, asking us to sit on our couches. Like, what's going on?
Типу, що відбувається? Потім вона пояснила мені, ми навіть не знали, що він одружився.
Then she explained to me, we didn't even know you got married.
Тож це ми вперше чуємо про тебе.
So this is the first time we're hearing about you.
Тобто ви не знали, що він одружився?
Got married. He talked to his brother.
Він щодня розмовляє зі своїм братом. Вона каже, хто тобі це сказав? Я кажу, я щодня чула, як він розмовляв зі своїм братом, зі всіма братами.
All his
Вона каже, зі всіма братами? Скільки у нього, по-твоєму, братів? Я кажу, у нього 4 брати.
I said, he has four brothers.
Я назвала їх.
I named them.
Вона каже, у нього двоє братів.
She said he has two. She said he has a twin and he has an older brother.
Вона каже, у нього є брат-близнюк та старший брат. Я спитала, близнюк?
I said, twin?
Хто був близнюком?
Who was the twin?
Ласкаво просимо до наступної частини, де ми відкриємо справжнє генеалогічне дерево.
Part discover the real
Частина 36. За кого в біса я вийшла заміж.
Who the fuck
Генеалогічне дерево. Будь ласка, пристебніть ремені безпеки та поставте столики у вертикальне положення.
fasten your seatbelts and put your tray tables in
Вперед. Гаразд. Двоюрідна сестра, не називатиму її.
I'm not gonna name her. The cousin had Facebook asked me to please give her a call.
Вона звернулася до мене у Фейсбук, попросила набрати її, тому ця розмова була по телефону.
So this conversation was on the phone.
Так, я дійсно розмовляла з нею.
Yes, I was actually speaking to her. She again about the whole he's out there everyone that he cheating it was with a law enforcement officer, and that law officer used to
Вона повідомила мені, що знову він там розповідає усім, що заскочив мене на зраді. Це було з правоохоронцем, і що той правоохоронець застосував свою табельну зброю, щоб погрожувати йому та вигнати з дому.
the reason why particularly mentioning he said was law enforcement is because he was trying to get a family member, like one of his
Причина, чому я акцентую на тому, що він сказав, що це правоохоронець, бо він намагався змусити членів сім'ї, щоб один з його кузенів зателефонував в агентство
of the law enforcement officer, and file a complaint, which in hopes that they would start an internal
правоохоронців та подав скаргу, щоб, як він сподівався, почали внутрішнє розслідування.
yeah.
Так. Тож, двоюрідна сестра на телефоні зі мною. Вона розповідає мені все, що він їм говорить.
She's telling me everything he she's like, we know we don't we he's been a liar kid, but he's also family.
Вона така, дивись, ми знаємо, що він брехун. Ми з ним не зв'язуємось. Він брехун з дитинства. Але він також родина. Вона каже, ми взагалі не знали, хто ти.
All who you are.
Тож, я подумала, це цікаво, бо я така, ти не знала, хто я, але його брат знав, хто я.
So that was interesting because I was like, you didn't
І ось знову саме тоді я сказала їй, що я така, я говорила, тобто він щодня розмовляв зі своїм братом, тож чому брат не сказав усім, що він одружився?
And so every day that he had gotten married.
І вона така, який брат? І я назвала їй ім'я брата, і вона така, це він тобі сказав?
And so I told he told you that? I said he
Я кажу, що він телефонує йому переді мною.
in front of me.
На той момент кузина каже, вона така, добре, я дізнаюсь у нього.
So at this point, was she confirm that with him?
Вона така, він живе через вулицю, тож я просто дізнаюся у нього.
So I'm gonna just confirm that.
Вона така, бо я майже впевнена, що вони у сварці вже довгий час.
She's like, well, I'm pretty sure that they have been beefing for a while.
Я така, я можу сказати лише те, що бачила, що чула.
I was like, I can only tell you what I saw, what I heard,
Це все, що я можу сказати. Тоді вона запитала мене про те, скільки братів, на твою думку, у нього є?
So then about, well, how and I said, I listed this woman, he has, she said, and he has the one that
І я кажу, у нього 4 брати. Знову ж таки, я перерахувала їх усіх. Ця жінка така: у нього двоє братів. Вона каже, що у нього близнюк і що у нього є старший брат, з яким він щоранку спілкувався по телефону. Бла, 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 бла. Я сказала, близнюк? Хто близнюк? Тож тут вона мені пояснила. Вона сказала, що у батьків, мами й тата, був старший брат.
the older brother is about 5 or 6 years than Legion, and the younger who lives they
Старший брат десь на 5-6 років старший за Ліджена. Ліджен і молодший брат, що живе у Нешвілі, вони двійнята. Тож, коли він постійно повторював молодший брат, який молодший на 2 роки, це його старший на 20 хвилин брат.
it's his
Вони двійнята. Я бачила фото цього брата.
brother,
Так, вони дуже схожі, але вони... Я не знала, що вони двійнята. Це навіть не має значення, я не знала, що вони двійнята.
it doesn't but definitely
Але точно вони мали одних маму й тата. Тож, вона така, ні, він старший, він старший за Ліджена на 20 хвилин.
so they're twins.
Вони близнюки.
She said so
Вона сказала, тож у батьків було троє хлопчиків. Брат у Філадельфії, старший брат, та близнюк.
Philly, the older and the twin.
Вона така, хто в біса ті сестри, про яких ти говориш?
She was like, so I tell her, Shantae,
Тож я кажу їй, я така Шанте і Кім. Вона каже, я не знаю, хто така Шанте. Вона каже, Кім, моя дочка.
is my
Кім не його сестра.
his Kim
Кім моя дочка. І вона каже, вона його кузина.
and
Вона така, і вони не спілкувались близько 20 років.
she was like, and they haven't in about
Тож, ні, це не його сестра.
so no, that's he doesn't.
У нього немає сестер. І я кажу, а як щодо двох інших братів? Вона така, які ще два брати?
She was like,
Я кажу, брати від його тата.
I said
Вона така, ти хочеш сказати мені, що цей чоловік ходить і розповідає людям, я знаю, що хтось цитуватиме Нікі Мінаж щодо брехні про маму, але намагайтеся цього не робити.
she was like, you mean to tell me this man is going around telling somebody
Вона каже, ти хочеш сказати мені, що цей чоловік ходить бреше про тата, кажучи, що його тато мав дітей не від мами?
saying that
І я почала заїкатися, типу, так. Вона така, він не... Вона каже, я не уявляю, хто ті двоє чоловіків. Вона каже, це не його брати. Але якщо ви пам'ятаєте, я зустрічала їх, і він їх представив.
but if y'all I met and he introduced them as, this my brother John, this my brother Matt, you know, type thing.
Як, типу, це мій брат Джон, це мій брат Мет. Типу, і тому вони обидва такі, о, сестричко, раді познайомитися.
Remember that because I
Пам'ятайте, бо, очевидно, я зрештою розмовлятиму з цими двома чоловіками.
Тож вона каже, що генеалогічне дерево – це мама і тато, троє синів.
The family is the three.
Вона така, сестер немає.
She was like,
Вона каже, я не уявляю, хто така Шанте.
she said,
Вона каже, Кім це моя дочка та його кузина. Але знову, вони не розмовляють 20 років.
again, they I said, okay. And then there was the grandmother.
Я кажу, добре, а була бабуся. Вона каже, так.
She said, yeah.
Вона назвала ім'я бабусі.
She named the grandmother. She was like, yeah, she died 2008.
Вона така, вона померла десь в 2008-му.
I said, yeah, he told me that
Я кажу, так, він сказав мені, що вона померла в 2020-му. І що ви всі ходили на панихіду.
you know, all of you were coming at the service. And
І вона така, вона померла в 2008-му. Я кажу, був ще дядько, який теж помер від ковід.
I said, who also died. She was like, which uncle is that?
Вона така, який це дядько?
I told her
Я кажу їй ім'я. Вона каже, що він мертвий десь із 2010-го.
he's been dead since like, shit, 2000.
Я кажу, добре. А як щодо кузена на прізвисько Хрущ?
What about a cousin nicknamed
Кожен має, якщо ви не афроамериканець, ми всі знаємо, що таке хрущ.
if we all know.
І вона просто така, о, так, типу, знаєш, кузен Хрущ.
And she just was like, oh yeah, you know, She was like, man, that's crazy what happened to him.
Вона така, дідько, це божевілля те, що з ним сталося.
And I was like, what do you mean what happened to him?
І я така, що ти маєш на увазі, що з ним сталося?
Because I know he has talked to his cousin Junior on the phone, like, you know, a few months prior.
Бо я знаю, що він розмовляв зі своїм кузеном Хрущем по телефону, типу, десь за кілька місяців до цього. Вона така, вона каже мені, вона каже, так, він помер десь в 2016-му.
And so she says to me, she said, yeah, he had passed away in like,
Отже, це зараз троє людей,
<laughs> that she's naming that I recall him having either a story about or a phone call with, and she's telling me
яких вона називає, і я пам'ятаю, як він мав або історії, або телефонний дзвінок із ними, і вона каже, що вони всі померли.
So this changes, and she's like, you know what?
Отже, розмова якось змінюється. І вона така, от що вона каже, дозволь мені поговорити зі старшим братом.
She said, let me speak to the older
Бо він, мабуть, захоче з тобою поговорити.
because she was like, you probably should talk to him and a lot of
Вона така, тобі, певно, слід поговорити з ним, і багато відповідей. На багато твоїх запитань ти отримаєш відповіді.
your questions. She was like, this dude's been lying ever since he was a kid.
Вона така, цей чувак бреше з дитинства.
She was like, she said, we don't
Вона така, вона каже буквально, ми з ним не зв'язуємось. Я пам'ятаю, як вона сказала це дословно.
She was so adamant.
Вона була непохитна. Вона така, і коли він з'явився тут зненацька, розповідаючи про те, як його дружина зрадила йому з правоохоронцем, як хлопець дістав пістолет і погрожував йому, щоб вигнати з дому.
She was like, and when he showed up here out talking about how his wife cheated and how the guy pulled his gun out him to get him out.
Вона така, ми знали, що щось не те.
She was like, we knew something was up. She was like, that's why I had to find out reach out to you and find out the truth.
Вона така, тому мені довелося з'ясувати, хто ти, і зв'язатися з тобою, дізнатися правду.
I said there was no law And she was like, yeah, because he was telling us where the dude worked and how we should go ahead and file, like help him file a complaint so that this dude would lose his job.
Я кажу, що нема ніякого хлопця, нема ніякого правоохоронця. Вона така, так, бо він говорив нам, що робити і як нам слід разом з ним допомогти йому подати скаргу, щоб цей чувак втратив роботу. Я кажу, іншої людини немає.
I said,
Я кажу, я вигнала його. Це була лише я. Лише я. Ніякої зброї, лише мій кулак.
just,
І вона каже: знаєш, він сказав нам, що одружився.
And so she said, you know, he told us that he had gotten married, and then she was like, y'all have a baby.
І тоді вона така, що у вас є дитина.
So she was like, so I had explained to her.
Тож вона така, у тебе є дитина з ним? Тож я пояснила їй. Я кажу, ні, я кажу, що у мене був викидень ще в липні, тобто ще в червні 2020-го, і мені довелося зробити операцію в липні.
I said, no. I said, I had a miscarriage back in July, or excuse me, 2020, surgery in July. So she's like, girl.
Тож вона така, дівчино. Тож вона почала справді підбадьорювати і каже, ти ухилилася від кулі, мила.
So she started really, really being encouraging and was saying, you dodged a bullet, honey. She was like, I don't I know he
Вона така, я цього не бажаю. Вона така, я знаю, що він моя сім'я, але я не бажаю йому жодної жінки.
So we had each other's number.
Отже, ми мали номери одна одної.
She was like, if you need anything, please feel free to call me.
Вона така, якщо тобі щось потрібно, будь ласка, не соромся дзвонити мені.
She was like, I had my own issues with him.
Вона каже, у мене були свої проблеми з ним.
I had my own issues in life.
У мене були свої проблеми в житті.
She was like, get your divorce and be done.
Але вона така, розлучися і покінчи з ним. Потім вона сказала, я сконтактую тебе зі старшим братом.
Then she said, I'm going to put you in contact.
Наступна частина – це я нарешті розмовляю зі старшим братом, з яким він розмовляв щоранку.
Next part is me finally talking to brother that he had been talking to every morning.